Йдемо на фронт. За минулу добу відбулося 212 боєзіткнень. Ворог втратив 1130 осіб свого складу. Все також палає Покровський напрямок. І з нами наживо із прифронтової зони наш воєнкор Владислав Круглов. Вітаю, традиційне, Владе. Чекаємо від тебе свіжого воєнного зведення, то розкажи, де і у кого ти побував.
Вітаю, Тетяно. Росіяни тиснуть на східному фронті, безупинно щоденно кидаючи у штурми безмежну кількість живої сили на самокатах та мототранспорті. Таким чином ворожі війська намагаються дібратися до кордону з Дніпропетровською областю. За словами бійців, які тримають оборону на Покровському напрямку, поля всіяні навіть не сотнями, а тисячами вбитих російських військових. Як і раніше, найважчим напрямком залишається Покровський. Там за сьогодні ЗСУ відбили 24 ворожих штурми, ще два тривають у цей час. Іншим, не менш складним напрямком залишається Лимано-Куп'янський. Там за сьогодні загалом було 14 штурмів. Рашисти наступають одразу з кількох напрямків у районі 13 населених пунктів, аби вийти до Оскільського водосховища. Як повідомляє Deep State, у ворога є певні успіхи на цій ділянці, на межі одразу трьох областей – Луганської, Донецької та Харківської. У Торецькому та Часовому Яру окупанти теж не сплять, а штурмують. Хоча в рази менше, аніж на інших ділянках фронту. Та тут інша небезпека. Це авіація, з якої ворог скидає десятки кабів та фабів, як по наших позиціях, так і по будинках та цивільній інфраструктурі. Тож люди страждають, і кількість ударів по тилових містах Сходу вражає. Ви прямо зараз можете чути тривогу у Краматорську. Напередодні ворог завдав майже 3,5 тисячі ударів, і більшість з них по житловому сектору Донеччини, повідомляють у поліції області. За добу росіяни зруйнували понад 60 цивільних об'єктів, з яких 44 – це житлові будинки. Вбито двох людей, поранено ще двох місцевих, зокрема 13-річного хлопця. Та найбільше зараз страждає Костянтинівка, точну кількість обстрілів за день якої не назве ніхто. По місту щодня летять десятки дронів та кабів та відпрацьовує артилерія. Сьогодні у Костянтинівці було вбито одну цивільну людину. Через обстріли все місто знеструмлене. Напередодні наша знімальна група повернулася з Лимано-Куп'янського напрямку. І бійці Національної гвардії, які боронять цей відтинок фронту, кажуть, кількість ворожого м'яса настільки велика, що вони втомилися бити росіян, які лізуть по тілах своїх же побратимів. Таке відчуття, що це комп'ютерна гра. Та це реалії, в яких неможливо перезавантажитися. Далі у сюжеті буде картка і код. Прошу вас донатити бійцям на дрони, бо саме завдяки птахам ми тримаємо оборону, і ворог не в змозі просунутися у глиб України.
Ось він повністю розбитий. Ось в нього гімбал, камера. Оце розбирається, заказуються нові запчастини і ставиться.
Цей мавік наші воїни врятували після невдалої посадки. Ворог по ньому відкривав вогонь зі стрілецької зброї і влучив. Та коптер вдалося врятувати, і тепер він у черзі на відновлення. Та у цій майстерні ремонтують не лише дрони.
Батки роблю, мавіки, ну, для репки, для водіїв. Так, старлінки теж кабеля дуже часто, от переробка кабелів.
Боєць на позивний «Фіксик», як він сам каже, фіксить додаткові батареї для дронів-розвідників, аби ті довше висіли у повітрі та передавали картинку на контрольно-спостережний пункт.
То FPV-шників там такий елемент накрився, батарея вже не робоча, для них вона не підходить. А я її розбираю на елементи, дивлюся, які, ну, ще можна використовувати, забираю собі і паяю. Ну, ось таку збірку. Це для Мавіка, для спарки. Щоб Мавік довше висів в повітрі.
Поки в одній кімнаті кипить робота над спайкою батарей, у сусідній технік на позивний «Сич» працює над удосконаленням дронів-бомберів.
Саме зараз у мене задача кілька дронів, які нам нещодавно прийшли, саме нічні з аналоговим зв'язком, переробити, поставити на них цифрову камеру і VTX. Знімаємо ми їх там з інших дронів цифрових і інтегруємо, впаюємо в польотник.
Аналоговий зв'язок небезпечний тим, що до радіохвиль, на яких працює дрон, може під'єднатися ворог. А от з цифровою камерою росіяни не зможуть перехопити сигнал у оператора і дізнатися, звідки злітає чи куди сідає дрон-бомбер. Деталі для ремонту бійці беруть з неробочих дронів.
Така стопка трошки трьохсотих дронів, які по якимось причинам були, ну, ці, наприклад, взагалі на запчастини. Ці неробочі, трьохсоті так звані, тобто з ними є якісь проблеми.
Після тривалого перепаювання і удосконалення дрону техніки перевіряють кожного птаха, аби той не підвів під час бойового вильоту.
Ну, це, до речі, зібраний такий самий бомбер, вже один з тих, які я переробляю. Але якщо ми кажемо про класичні FPV, ось, наприклад, у нас кілька дронів готові до, вони вже перевірені, обльотані.
У цій майстерні є запас дронів. Загалом це до сотні безпілотників різного призначення. Тож у екіпажів є з чим працювати, і техніки намагаються збільшити запас до 200 коптерів.
Але без допомоги тилу не обійтися. Тому бійці просять глядачів гривнею підтримати Збройні сили. Гроші вкрай потрібні і для важких дронів, і для комплектуючих до них.
Взагалі, то саме такий збір, то це на Heavy Shot. Це великий дрон, який несе на собі дуже багато. І дуже-дуже він хороший.
Нацгвардійці продовжують готувати нові дрони. І цей процес тут триває і вдень, і вночі, аби під час масованого штурму ворога їх було чим вбивати. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
З фронту маємо нечасте, як на теперішній час, але приємне повідомлення. Збройні сили України відбили частину території біля Покровська на Донеччині. За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ просунулися на південь від Удачного. І от зараз надходять новини про наше просування на півночі Сумщини, Кіндратівка. Хоча запеклі бої тривають, і росіяни продовжують атакувати зразу у кількох напрямках. Чернігів, Суми, Харківщина, артилерія, безпілотники, каби, перехоплення ворожі дрони, які ми використовуємо проти ворога. Наш воєнкор Андрій Цаплієнко роздивився ближче те, що не показують на військових парадах, на прикладі одного підрозділу «зелених беретів», який розтягнули уздовж всього північного кордону. Його репортаж зараз. Ну а ще хочемо допомогти батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Нацгвардії України. Його бійці зараз на шаленому Куп'янському напрямку, на іншому боці річки Оскіл, де вже рік тримають оборону у напівоточенні. І щоб відбивати ворога, їм конче необхідні складники для дронів FPV. Наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом. Це допомога нашим воїнам і відбитися, а інколи і вижити. Дякую всім, хто приєднається.
Українські військові стверджують, на Сумському напрямку цього тижня стало трохи спокійніше, але це не означає, що росіяни припинили штурмувати українські позиції. І от артилеристи-прикордонники зараз намагаються зупинити один з таких штурмів. Прикордонний загін «Сталевий кордон» має всі елементи повноцінної бригади. Підрозділи 15-го загону задіюють практично по всьому фронту, але північ і особливо Сумщина в пріоритеті.
Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога.
Сталевий кордон тримається. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, оцей піптик такий маленький, це саме та ділянка, де сьогодні боронить нашу країну прикордонники сталевого кордону, і вони стоять дійсно сталевим кордоном на даній ділянці.
Причому зупиняє тут ворога музейна зброя. Гармата БС-3 44-го року. Такі зазвичай стоять як пам'ятники. А які в неї плюси?
Дальнобійність.
Ствол нарізний.
Це і забезпечує далекобійність.
Так.
Своїми старими гарматами прикордонники просто снайперськи знищили ворожу самохідну установку і укріплення противника за кілька кілометрів від передової. Ворог шукає цих гармашів дронами.
Це ми чуємо якісь небо, в нас може бути або БПЛА, якісь чи Гербера, так, чи шахед.
Шахед? Ось щойно збитий дрон Гербера. Дешевий варіант шахеда. Нетиповий, бо гербери зазвичай білого кольору. А цей чорний, щоб в сутінках важче було побачити. Та оці пильні хлопці його завалили теж нетиповою зброєю, яку, здається, позичили в тому ж музеї, що і гармату.
49-го года випуска.
Що це?
Це ЗПУ-4.
Ефективно.
Ну, як бачите, по збиттям.
Шахедів скільки ви збили?
Ну, до 15 шахедів.
А цей російський дрон-розвідник в режимі онлайн наводив авіабомби на українські позиції.
Це суперкам, який вони виготовлюють його, і наші бійці його збили. Скорше його ребом посадили, тому що він цілий.
В лабораторії сталевого кордону його спробують знову підняти на крило.
Ми його попробуємо встановити.
Будете використовувати, можливо, як розвідувальний проти росіян?
Ну, якщо <clears throat> хотілося б, звісно, так. Да.
Більше половини втрат противника не від артилерії, а від ударів дронів. Тож пріоритетна ціль, на яку полюють суперками оператори українських безпілотних систем.
Ми зараз стали пріоритетом номер один, і нас постійно шукають, не жаліють нічого, вплоть до того, що використовують велику кількість кабів.
А проти кабів поки що немає чим захиститися.
Увага, пуски кабів.
О, а це лучше розвертаємося і ускоряємося.
Так жорстоко і безжально російські авіабомби розбили один з пунктів управління дронів сталевого кордону. Здавалося б, в такому пеклі неможливо вижити.
Ворон, ми тут!
Але хлопці вижили дивом.
Армагеддон, вирва суцільна. Всі почали кричати, хто живий, чи все добре. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати.
А це Чернігівське прикордоння. Тут нібито трохи спокійніше. Проте оптоволокно, яке щойно залишив по собі російський FPV-дрон, нагадує, це лише ілюзія спокою.
Дрон, як на вільному полюванні, відправляють та шукають якусь ціль, яка от рухається по дорозі та наносить ураження.
Що робити?
Краще проти оптоволокна, це краще, ніж 12 калібр, нічого немає.
FPV-дрон, тобто ми його стріляли, тут видно, що по лопастям перелітало, по самому корпусі.
В тебе, значить, українська катушка, а це російська, да?
Російська катушка, так само, я думаю, вона на 15 кілометрів.
Підрозділ «Аскольд» загону «Сталевий кордон» відповідає тим же. Ось так його дрони на оптоволокні заходять на територію противника та уражають радіоелектронне озброєння московитів.
На цій ділянці ми нещодавно, але відповідно вже наносили і ураження з оптоволокна, і нашими аналоговими FPV-дронами, Робили і мінування з вампіра, і ураження складів з вампіра. Тобто тут ми вже вразили і склад БК ворога, і легку автомобільну техніку ми вражували.
Дрони змінили поле бою, але є задачі, для яких гвинтівка підходить краще, ніж дрон.
Маленька дуже ніша залишилась для снайперів.
Але вона залишилась.
Але вона є, вона є.
І що це за ніша?
Ну, це міські бої.
На Сумщині сталевий кордон в обороні. Намагається не довести справу до міських боїв. Росіяни перетворюють села на руїни. За цивільним транспортом, який рухається по сільських дорогах, ганяються FPV-шки на оптиці. Тож в лісах інтенсивно будують галереї підземних укріплень. Це такий довгий, да, хід.
Так.
І такі ходи мають з'єднувати, наскільки я розумію, всі укриття тут.
Всі. Так, всі повністю. Щоб по мінімуму було видно, що ми ходимо на поверхні, на місцевості.
Перед тим, як в лісі розгорнулось підземне будівництво, тут попрацювала ця чотирилапа саперка Йола.
Саме на цій локації ми знаходили здесь 120 міни, 20 штук, і 82 міни, 44 штуки.
Сталевий кордон робить те, що до нього впродовж півроку Курської операції так і не зробили цивільні будівельники. Коли ви відтягувались, ви займали укріплення, побудовані цивільними?
Ні. Бо всі ці лінії оборони, які вони там поза містом, перед містом, ну, в відкритому полі. Я думаю, жоден свідомий військовослужбовець там оборону займати не буде. Чому? Тому що нема накриття від авіації, від артилерії, від дронів. Я б своїх людей туди не завів.
В густих лісах є можливість підтягнути стабпункт максимально близько до передової.
Ми являємося першими, які знаходяться до цієї лінії фронту.
Тому медики можуть виграти золоту годину і дати пораненим шанс на виживання.
Військовослужбовець поранений, який був доставлений в стані клінічної смерті, живий, вже в клінічному шпиталі в Києві знаходиться.
Цей стабік на три операційних ліжка теж побудували самі військові, а не цивільні. Тут під деревами можна було б заздалегідь накопати цілі укріпрайони, якби роботу в цивільних будівельників приймали ті, хто зараз воює в цих лісах. Ліси тут тягнуться майже до кордону, тож є можливість добре замаскувати такі маленькі американські гармати. Саме тому вони залишаються ефективними в Сумській області. Ось іще один історичний раритет прикордонників – гармата М101. Такі пам'ятають війну в Кореї і навіть Другу світову, але виявились актуальними і в епоху всевидючих дронів.
Як ви були наших колес на БС-3, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газа, огня. Дуже великий. Тут цього немає. Ночі можна стріляти, шанс, що тебе замітять, його немає. Вона тихенька, як пльотка.
Напевно, тому цей колишній вчитель музики, а нині навідник, який воював на БС-3, змінив радянський раритет на американський, залишивши собі стильне тату на пам'ять про стару гармату.
Ми і на ній можемо заграти, якщо треба.
Позивний партизан місцевий, сумський, відганяє гаубицею росіян від власної домівки. І ще одна несподіванка – десь поруч воюють і його учні.
Мені особливо приємно, що є саме ті учні, десь 3-4 чоловіка, наскільки я пам'ятаю, зараз знаходяться в Збройних силах. Ну, так.
Твої учні пішли в Збройні сили? Хочеться, щоб кулі, осколки і дрони минали вчителя музики та його учнів, бо тільки завдяки таким щирим та небайдужим є шанс відстояти свій дім. Андрій Цаплієнко, Олександр Шиян, Іван Шевцов, Сергій Парфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.